Хай не обурюється людина, коли є в неї робота з бажанням отримувати, тобто коли відчуває, що треба робити щось духовному для товаришів, по відношенню до Творця, проти свого его, проти бажання отримувати, якому не хочеться працювати.
צריך לעשות משהו ברוחניות כלפי נגד הרצון אז אין לאדם להתרעם בזמן
То людина хай не обурюється, коли є в неї робота з бажанням отримувати на те, що воно заважає їй в роботі.
הוא תמיד
Бажання отримувати, воно завжди таким чином,
מורגש שהוא מפריע
тобто,
לעבודה אמיתית.
таким чином виглядає, що воно заважає роботі на віддачу.
יותר כבר
Далі, і була б вона, певно, більш задоволена, якби бажання отримувати зникло б з її тіла, тобто, щоб не задавало б їй свої запитання,
לא היה מביא לאדם את שאלותיו בשביל מה ולמה,
навіщо, чому і так далі.
להפריע לו בעבודה.
Заважаючи їй в роботі виконання Тори та заповідей. Тора та заповіді називаються всі сили віддачі між нами і Творцем.
בינינו הם מה שאנחנו מתכוונים
Виконання такої роботи називається заповіді, тому що це дії віддачі між нами, в десятці або навіть в рамках всього людства і між Творцем.
עשייה, אז ודאי שרצון לקבל הוא
То певно, що бажання отримувати, воно стоїть проти цього.
אלא האדם צריך להאמין
Далі, а повинна людина вірити, те, що бажання отримувати заважає їй в роботі, це в роботі єднання, це дається їй згори.
ומפריע לו שמתוכננת מלמעלה.
Ця перешкода, вона запланована згори, бо з небес дають їй силу розкриття бажання отримувати, тобто Творець розкриває людині це бажання отримувати, яке
מהשמיים נותנים לו הגילוי מגלה לו רצון לקבל בראתי יצר הרע
всередині в людині, тому що саме в час, коли воно пробуджується, бажання отримувати, є можливість для роботи, щоб мала вона щільний контакт з Творцем.
יש מקום עבודה לאדם מגע במה? מגע עם הבורא
В чому? В чому контакт з Творцем?
שמפריע
Коли є бажання отримувати, яке заважає.
שהבורא שיעזור
Далі. Аби допоміг би Творець перетворити бажання отримувати на заради віддачі.
אין עוד מה לעשות
Нема більше що робити, і нема більше що й просити у Творця.
ואדם צריך להאמין
І людина має вірити, що від цього походить задоволення для Творця.
לבורא. אדם פונה לבורא,
Від того, що людина молиться до нього, щоби нам просить допомоги, власне, все робить Творець.
שאנחנו צריכים
Тому наша робота називається роботою Творця.
לפי הזמנה
Що людина тільки запрошує, замовляє не начебто цю роботу, і за цим замовленням Творець виконує все.
מבצע. העבודה היא נקראת עבודה.
Тому робота називається роботою Творця, Аводат Ашем.
אז
Тож від цього походить задоволення для Творця, від того, що людина молиться до нього, щоб наблизив її до стану злиття.
רוח לבורא. מהי הדבקות בבורא?
Що таке злиття з Творцем?
בורא
Коли людина весь час тримається за Творця, щоб Творець допоміг їй
יעזור לו להתנגד
протидіяти, правильно працювати з бажанням отримувати, яке внутрі людини, щоб прийти до тотожності властивостей з Творцем.
עם הרצון לקבל
Це і називається злиттям, яке є скасуванням бажання отримувати.
בזה שאנחנו נקבל.
Тобто скасування не в тому, що ми його анулюємо. Якщо анулювати бажання отримувати, у нас не буде причини звернутися до Творця.
אז מה נעשה?
То що робитимемо?
אם אנחנו
Але якщо ми
נפנה נכון לבורא,
правильно звернемося до Творця, то ми з одного боку, тобто зберігаємо це бажання отримувати,
נקבל. כשמאל נגיד,
як ліва лінія, скажімо, як основа до нашого звернення до нього, до Творця.
מגלים
З іншого боку, ми розкриваємо зв'язок з Творцем над бажанням отримувати, що в заслугу бажання отримувати ми і тримаємося за це.
מעל אנחנו, כמו שלמדנו בדוגמה של
Як ми вчили, на прикладі гніта і що це гніт, це птіла, псуль, тобто покидьки, відходи.
למעלה, וכך אנחנו יכולים
А саме завдяки цьому ми можемо вибудувати нашу роботу.
בצורה כזאת. ואדם צריך להאמין, כי מזה נמצא
І людина має вірити, що з цього походить задоволення для Творця, від того, що людина молиться до нього, щоб наблизив її до стану злиття, що зветься тотожністю властивостей,
רק הדבקות, השתוות הצורה, שהיא מבחינת ביטול
яка є скасуванням бажання отримувати, що було воно заради віддачі.
הרצון לקבל
Тобто бажання отримувати, воно
מהצורה שלו, של על מנת,
анулюється від своєї первинної форми, що це заради отримання, і перетворюється на заради віддачі.
ועל זה אומר הבורא,
І про це говорить Творець: перемогли мене, сини мої.
היינו, אני נתתי להם,
Тобто, я дав вам бажання отримувати, а ви просите мене, щоб я дав вам замість нього бажання віддавати.
ואתם מבקשים ממני, אני אתן לכם להשפיע. זה סוף הפסוק.
Це кінець цієї цитати.
זה משמעתי י"ט, שמראה
Це із Шаматі, 19 статті, і стаття називається «Що означає в духовній роботі, що Творець ненавидить тіла».